Збережи в собі те, що ніяк не вдається назвати, збережи в собі все, що існує як чиста можливість, імена вигорають, зникають і назви, і дати, розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Збережи в собі вірність на вістрі холодної зради, І густі переливи кольорів на райдузі ока. Збережи своє міння плести у сріблястих свій чадах і свій дар проростати у мене корінням глибоким. Хай тим, чим обернеться цей світ, не вловимий, мов має. хай яка не чекає на спустка, поразка чи згуба, збережи в собі те, що здається цілком нереальним, збережи це ніщо, і воно вбереже тебе, люба.